Через регулярні стабілізаційні відключення світла люди все частіше використовують свічки, павербанки, генератори та іншу техніку. А разом із цим зростає кількість небезпечних ситуацій. Ми поспілкувалися із провідним інспектором Де Ес Ен Ес Андрієм Добрянським, аби дізнатися, як убезпечити себе та родину під час вимкнень електроенергії та на що варто звертати увагу в першу чергу.
Відсотків резерву. За можливості вимикайте режим енергозбереження. Це дуже через те, що
Розкажіть, що потрібно знати в першу чергу під час відключень світла?
Ну, передусім, варто пам'ятати кілька базових речей. По-перше, завжди тримайте телефон зарядженим, хоча б двадцять-сорок відсотків резерву. За можливості вмикайте режим енергозбереження, це дуже допомагає. По-друге, обов'язково майте вдома запасні джерела світла, ліхтарик на батарейках чи акумуляторні лампи. І я підкреслю, не свічки. Крім того, завчасно підготуйте воду, якщо у вас вода залежить від електрики, заряджені пауербанки та тепло для дому. Добре також знати, де саме розташоване ваше укриття та аварійні виходи, особливо якщо живете у багатоповерхівці, бо ліфти під час відключення не працюють. І, звичайно, майте під рукою так званий набір мінімум – аптечку, сірники або запальничку, теплі речі та документи, складені в одному місці.
Що найчастіше стає причиною пожеж під час відключень світла?
Як показує практика, є кілька найтиповіших ризиків. Почну із свічок, вони насправді створюють найбільше проблем. Вони легко падають і можуть підпалити фіранки або меблі. Їх категорично не можна ставити поруч із горючими матеріалами і тим більше залишати без нагляду, особливо якщо в домі є діти чи тварини. Далі пауербанки та так звані універсальні акумулятори. Вони часто перегріваються під час зарядки, а використання дешевих або несправних кабелів тільки збільшує ризик загоряння. Ще один момент. Ліхтарики з неякісними батарейками можуть вибухати при перезарядці чи короткому замкненні. І, звісно, подовжувачі та трійники. Тут проблема в тому, що люди під'єднують до них обігрівачі або кілька потужних приладів одразу. І це просто перевантажує мережу.
Розкажіть, як захиститись від стрибків напруги і чим вони небезпечні?
Спершу поясню, чому вони взагалі небезпечні. Після відновлення електропостачання часто буває різкий сплеск напруги, і він може пошкодити практично будь-яку техніку – холодильники, комп'ютери, телевізори, зарядки, котли. Іноді прилади ламаються буквально миттєво. Щодо захисту, тут є кілька простих, але дієвих кроків. Перш за все, краще вимикати техніку з розеток перед очікуванням вмиканням світла. Також рекомендую використовувати мережеві фільтри з реальним захистом. Але треба розуміти, що дешеві варіанти майже не допомагають. Є й стаціонарні рішення, стабілізатори напруги або реле, яке просто відсікає струм при небезпечних показниках. І ще один важливий момент. У котлах обов'язково має бути і ю ес пі, і стабілізатор. Це вже питання безпеки і ресурсу обладнання.
Розкажіть, як безпечно користуватись газовими пальниками та генераторами вдома?
Почнемо з генераторів. Найголовніше правило – ніколи, підкреслюю, ніколи не використовуйте генератор у приміщенні, навіть на балконі його запускати не можна. Це смертельно небезпечно. Генератор виділяє чадний газ, який не має запаху, і це робить його особливо підступним. А як правильно, генератор має стояти тільки на вулиці, не ближче ніж шість-сім метрів від будинку. Потрібно забезпечити йому вентиляцію та захист від дощу. Не можна торкатися його мокрими руками. Підключати слід через автоматичний ввід резерву або е, спеціальний кабель, але точно не в розетку. І, звичайно, регулярно перевіряти рівень мастила та стан фільтрів. Газові пальники, буржуйки, туристичні плитки. Тут також є кілька важливих правил. Використовуйте їх лише при хорошому провітрюванні. Ні в якому разі не залишати працюючі прилади під час сну. Не ставте плитку на нестійкій поверхні, перевіряйте балони на герметичність, але не запальничкою, а мильною піною. Тримайте все це подалі від легкозаймистих матеріалів і, звичайно, майте поруч вогнегасник, порошковий або вуглекислотний.
Попри складні обставини та часті відключення, більшість небезпечних ситуацій можна легко уникнути.
Нього трапився чадний газ, він без цвіту і без запаха.
Достатньо трішки підготовки та уважності.
І людина сама, сама не розуміє, коли
Рятувальники наголошують, безпека починається з простих правил, про які ми часто забуваємо у повсякденній метушні.
І підкреслю, не свічки.
Тож бережіть себе, пильнуйте свої домівки та діліться цими порадами з рідними.
Крім того, завчасно.
Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.